Друзі, всім привіт! Мене звати Роман Коржик і це передача «Спротив News». Це спеціальний проект дослідницько-аналітичної групи «Інфолайт». Ми розповідаємо про найважливіші та найбільш актуальні події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Активісти руху «Жовта стрічка» провели акцію під назвою «Ї» до Дня української мови на окупованих територіях. Українські написи і символи з літерою «Ї» з'явились у Мелітополі, Севастополі, в Донецьку, в Луганську, в Євпаторії, Маріуполі і в Таврійську. Акція охопила всі тимчасово окуповані регіони. Учасники масово надсилали фото з різних міст. Це яскраво демонструє, там, де ворог намагається стерти українське, люди активно продовжують говорити і думати та діяти українською. Українці навіть під окупацією об'єднуються в мові, у пам'яті, у спротиві. Це важливо пам'ятати. Продовжуємо підтримувати спротив і наші сили оборони. Віримо і знаємо, що український прапор обов'язково замайорить над кожним нашим містом і над кожним селом. На Росії почали нападати на колаборантів із тимчасово окупованих територіях. У російському інформаційному просторі з'явився новий тренд атаки на українських колаборантів. Так, під приціл пропагандистів потрапив гауляйтер тимчасово окупованої Запорізької області Євген Балицький. Український журналіст Денис Казанський згадує, що той не так давно вступив у конфлікт із головою російського центрвиборчкому Еллою Памфіловою, яка відповідає за фальсифікацію виборів. Тепер зет-блогерам надійшло зверху завданнячко таке публічно знищити репутацію Балицького. Той мав необережність у прямому ефірі заявити, що курчани не захистили свою область.
Все делали для того, чтобы защитить в двадцать третьем году нашу область. И мы защитили ее. Не чета, кстати, курчанам. Я хочу сказать о том, что мы свою область защитили.
Після цього пропагандисти масово рознесли вирваний з контексту фрагмент, подаючи його як образу всіх мешканців Курщини. Сам же Балицький дуже сильно намагається виправдовуватись тепер. Він каже, що його слова про е, курських людей нібито неправильно зрозуміли, і що він мав на увазі лише колишніх корупційних чиновників. Що ж, скоріш за все, Балицького скоро замінять на е, когось іншого, можливо, знищать. І якби колаборанти не хотіли вислужитись перед Кремлем, рано чи пізно їх викидають на смітник історії. Друзі, якщо вам подобається це відео і ви би хотіли бачити наші наступні випуски, то обов'язково підпишіться на наш YouTube канал. Ну, також поставте вподобаннячко та залиште коментар під цим відосиком, аби більше людей знали, що ж там відбувається на тимчасово окупованих українських територіях.
Школярів на тимчасово окупованих територіях активно привчають до участі в благодійних акціях, звісно ж, на підтримку російських військових та війни. Так, наприклад, низка різноманітних акцій пройшла у школах Мелітополя. Учні шкіл номер вісім двадцять чотири збирали продукти, медикаменти, різні захисні сітки і писали листи подяки для учасників С В О. Показово, що участь у таких заходах беруть не лише вчителі, а й представники російської церкви, які благословляли школярів, воїнів.
По сложившейся традиции, в школе номер двадцать четыре города Мелитополя имени участника СВО Игоря Васильевича Твердова у нас есть традиция передавать гуманитарную помощь нашим бойцам запорожского направления. В этот раз мы передаем им сети, которые будут защищать их от дронов противника, чтобы максимально уберечь наших солдат.
Окупаційна адміністрація подає е, таку ініціативу як прояв єдності і патріотизму. Хоч насправді це ще один інструмент мілітаризації і виховання в дітях лояльності до російської армії. Під виглядом волонтерства школярів змушують долучатися до допомоги вбивцям, формуючи у них спотворене уявлення про війну як героїчний обов'язок. Окупанти масово вирубують кримські ліси та готуються до продажу росіянам лісової деревини. За інформацією Центру національного спротиву, під Севастополем у селі Верхньосадове окупанти масово вирубують дуби та граби, сотні дерев віком понад п'ятдесят років. Формальна причина – це закладання виноградників, але в реальності деревину продають, а територію готують під забудову для чиновників з материка. Понад сто гектарів лісу окупаційна адміністрація передала так званому інвестору з Єкатеринбурга, попередньо змінивши статус і призначення цих земель. Паралельно з тим окупанти влаштовують показові екологічні акції, наприклад, акцію «Збережемо ліс». Висаджують саджанці, звітують там, знаєте, про свою турботу за природою.
В целом в Крыму у нас большая высадка планируется. Вот э, буквально в ближайшие несколько дней у нас старт акции «Сохраним лес» в рамках национального проекта. В рамках национального проекта мы в этом году высаживаем больше ста восьмидесяти гектар деревьев. Более того, у нас идет в рамках государственной программы «Экология и охрана окружающей среды» реконструкция лесополос. На сегодняшний день у нас уже пятьсот гектар лесополос восстановлено. В этом году у нас в работе еще более ста гектар.
А насправді, друзі, вони просто легалізують знищення української природи Криму. На тимчасово окупованих територіях продовжують створювати культ героїв С В О. В окупованій Акимівці відкрили алею слави на честь загиблих учасників так званої спецоперації. Подію приурочили до річниці звільнення селища від укронацистів, намагаючись провести паралелі між радянською історією та нинішньою війною проти України.
На відкритті були присутні представники окупаційної адміністрації, різні там ветерани, школярі, бюджетники. Пропагандисти називають загиблих російських військових нащадками героїв Великої Вітчизняної війни. Їхні імена увічнили поряд з меморіалом радянським солдатам, що має створювати таке, знаєте, відчуття наступності поколінь.
На митинге собрались жители поселка, представители администрации, родные и близкие современных героев, участников спецоперации, погибших как деды и прадеды при защите Родины от нацизма. Их имена увековечили на Аллее славы, рядом с мемориалом, посвященным солдатам Великой Отечественной войны и воинам-интернационалистам.
Такі заходи є частиною системної політики Росії сакралізувати війну проти України та формувати у місцевого населення уявлення про цю війну як про священну місію. Через подібні меморіальні акції окупанти намагаються легітимізувати агресію та виховати нове покоління лояльних громадян імперії. Друзі, більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight крапка U A або ж на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому все. З вами ми зустрінемося через тиждень і пам'ятайте, що Україна обов'язково переможе.